Дорогий Владиченька, прийміть найщиріші і теплі слова ваші у день вашого небесного покровителя, святителя Тихона. Нехай Господь пошле вам, перш за все, спасіння, здоров'я душі і тілу. І ми дуже вдячні промислу Божому, що ви, Господь послав, послав вас на Роменсько-Буринську кафедру. Ми дуже вдячні за ваші труди, за ваші молитви, за вашу підказку, що ви нам, звичайно, за вашу молитву, що ви підносите у престол Божий. Нехай Господь вас послав ще многая і благая літа, дорогий владиченька, і благословить нас.
Дякую.
Спасибо, Господи, Владиченька.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика, прийміть від щирого серця, серця самі найкращі побажання до Дня вашого ангела. Ви є то світло, яке просвіщає нас в ці нелегкі часи. І хочеться побажати, щоб по молитвам святителя Тихона Господь укріпив вас, зберіг, був милосердний до вас, до усіх нас і дарував вам много блага літа. І це вітання від Недригайлівської парафії.
Дякую, спасибо.
Дорогий наш владико, ми щиро вас вітаємо всіх прихожан з Днем вашого ангела. Бажаю вам много благая літа. Ми вас любимо. Ви молитесь за нас, і ми молимося за вас.
Дякую. Будемо любимо молитися. Спасибо.
Любимо.
Спасибо.
Україна
Щиро дякую вам за привітання. Дякую, що прийшли помолитися з нами тут в це свято, почтити пам'ять святителя Тихона, секретаря єпархії отця Володимира. З Києво-Печерської лаври приїхав архімандрит Лука поздоровити, мені дуже приємно. Також і вас, дорогі отці благочинні, отець Іоанн, отець Сан. Дякую за труди. Сьогодні ви удостоєні від блаженнішого Онуфрія митрополита Київської високої нагороди. І далі Хай Господь укріпляє вас в нелегкому служінні, несенні послуху благочинних і Роменського, і Липодолинівського. Нехай всіх вас Господь умудряє і дає вам сили пронести той священницький хрест достойно, який ми взяли на себе, коли рукополагалися. Нехай Господь оберігає всіх нас від всякого зла і дає нам сили йти за Господом, йти за Божою Матір'ю, виконувати свої послушання, які нам довірив Господь, і вести паству до Царства Божого, тому що Господь нам вручив цю паству, і ми повинні бути добрим взірцем. Нехай і паства допомагає своїм пастирям. Зараз, на жаль, ми бачимо, йде час випробування, ще й нема таких якихось дуже сильних гонінь, але вже бачу, люди багато колеблються. Господь випробовує, дорогі друзі. Господь дає нам можливість проявити себе. Тому будемо проявляти себе, тому що важко, може, іноді буває, але зате в Царство Боже буде радість. Той, хто не трудився, той, хто не сіяв, той не буде і пожинати. Тому той, хто ходить до церкви, пожинає, той буде, той сіє, той буде пожинати те, що посіяв, буде і пожинати в Царство Боже. Нехай всім нам Господь допомагає в наших трудах, в справі спасіння. Амінь. Спасибо.
Господи.